Серед дітей, які мали ревматологічні прояви, у цих діток були виявлені ці бактерії. Коли взяли кров, побачили спірохету, вона у вигляді крапельки з жгутиком, яка переміщувалася, і це було пов'язано потім уже самим Бургдорфері, чому і названо було саму цю спірохету Бургдорфері в його ім'я, було виявлено цю спірохету. І тому це пішла назва і сама хвороба. Вона взагалі, її рід – це Штати. У нас в Україні, ще раз повторюсь, починається реєстрація з 2000 року. І як ми бачимо, невпинно воно збільшується і починає збільшуватися поширеність цієї хвороби, і багато є пацієнтів з цією хворобою. Хвороба передається через укус кліща. Кліщі у нас є ендемічні зони. Це місто Київ, Київська область, Черкаська область, Чернівці, Чернігів, Вінниця та Хмельницький.
Це найпоширеніші.
Найпоширеніша лісостепова зона. В цих зонах є ареоли, де знаходяться ці кліщі, які є інфіковані. Вони кусають тварин, вони також переносять цим цю бактерію та інші види кліщових інфекцій. А в зв'язку з тим, що ми проходимо десь там ліс, прогулянки і так далі, можемо просто спіймати, да, якщо так можна сказати, цього кліща.